Добрий день вам всім, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ми розпочинаємо нашу передачу про Україну, про її реалії і про війну. Загалом, що я хотів розказати? Я дивлюсь, як люди зараз притихли. Шаблони в мене ніхто не заказує. <laughs> Ну, дивіться, я тут поки на місці, поки мене не посадили, поки я нікуди не втік, то я тут поки шаблони є. Але не буду зараз тошнить вам про шаблони, а просто <laughs> дивлю, чого люди притихли. Ваше здоров'я, кстати. Какавку п'ю, какавку. Тому що була інавгурація Трампа, і люди з надією, з великою надією дивляться на Трампа. От прям я дивлюсь, просто ржу, як вони, ну як на месію. Трамп прийде, <laughs> порядок наведе. Great Ukraine, як там, make Ukraine great again. Ну, ви поняли. Таке щось морознув. Дивіться, просто це дуже смішно, це дуже нелогічно і дуже тупо. При Трампу хіба Америка ні з ким не вела війни? Вела. Навірно. А хіба не при Трампу була корона? Корона мінус. При Трампу. <laughs> Трамп закінчив своє володарювання, ну як володарювання, роль президента склав в 2021 році, а корона була 19-20 рік, прям розгар. Це дуже тупо. Це дуже тупо, коли люди ждуть месію від кукловодів. От для мене вони всі абсолютно вони кукловоди. Це все цирк просто для дебілів, для лохів. Я дуже надіюсь, що серед вас таких немає. От щось мені не то, що віриться, а мені, я навіть це бачу, коли ну, такі ж самі вібрації, люди приходять на такі самі вібрації, на такий самий рівень розвитку інтелекту, як у мене, там рівень розвитку доброти, мабуть, серцевої чакри і інші розумні слова. <laughs> Іноді приходять, звісно, припаяні, але вони щось посруть собі, посруть на мене і десь тікають собі, біжать далі, як коні Пржевальського. <laughs> От, і що? Коли люди ждуть оце від цього. Да, і що я хотів сказати? Зараз я їду з кінотеатру. Я подивився фільм польського режисера, трясця, я тільки що записав, ну забув. Фільм польського режисера, взагалі польського виробництва «Смерть Путіна». Уявляєте? Поляки зняли фільм «Смерть Путіна». Чому я туди поїхав? Я знав, що фільм буде гомно. Фільм абсолютне гомно, фільм політичний. В залі було три каліки. Третя каліка була я. <laughs> Ну, от, і я знав, що фільм буде гівно, але я пішов подивитися. Тому що я вірю в оці конспірологічні заскоки, в мене вони є, що кінематограф — це взагалі око диявола. І більшість кінематографа, вони показують, що буде, що Тобто вони прогнозують кінематографом. І вони, це закон Всесвіту, це взагалі, це десь я читав таке, що вони показують, що планують зробити. От, наприклад, там показано, що Путін помре в 2026 році. А зараз який? 25-й. Путін помре в 26-му році, але перед цим він встигне лупонуть ядерну бомбу. По нам. Звісно ж, по нам. І мені здається, що це може бути правда. Я не кажу, що це 100% правда, тому що судіть самі. От, блін, в мене пам'ять, от, великий мій мінус в тому, що я бухав півжиття і просрав, повисцикав свої мозги. В мене пам'ять погана. От реально погана пам'ять. Я цей кусочок мозга якраз висцяв колись, коли п'яний був. <laughs> Я хотів сказати про фільми, серіали. Нагадайте мені серіали, напишіть, будь ласка, в коментарях, може ви пам'ятаєте, серіали, в яких навіть прогнозувалася війна. Госпожа президент, госпожа міністр, блін, забув. Це перший серіал, другий серіал «Годи». О! Угу! Згадав. Серіал «Годи», випущений в 2019 році, чи 18-му, ну, здається, в 19-му. Там взагалі показано, танки їдуть з літерами З, В, 19-й рік. Уявіть собі, там, здається, 8 серій, чи скільки, чи 10, чи 5, неважливо. Там все показано. Також серіал «Пришельці», от этот американський, як він називається? Де прилетіли пришельці, показують. Там теж була Україна, там вона мількала. Теж то війна між Україною і Росією. Серіал теж 18 чи 19 чи 17 року. Ну, в общем, тоді, коли не було і не воняло Україною. Фу, пардон, пардон. Коли і не воняло війною, я хотів сказати. Не кажіть СБУшникам, що я таке сказав. <laughs> Ваше здоров'я і їхнє. От. Розумієте? І що там з Путіна? І да, к чому я цей фільм? Фільм гамно, але це перший в світі фільм, в якому активно і масово використовувалась штучний інтелект. Морда Путіна штучним інтелектом обмальована, поганенько, корявенько, але пойдет. Морда Єльцина там була, морда Патрушева, морда Березовського. Оце таке, в общем, публічних облич. Морда Клінтона там була. Взагалі фільм не рекомендую дивитися. Не надо, я вам зараз все вже розказав майже. Але що к чому? К чому я це говорив? Не к чому, а до чого, правильно треба казати. Так, про це сказав, подождіть, трохи злетів з мислі. Монтувати я, звісно ж, не буду, це все я манав.
І там, дивіться, поляк, до чого я сказав, що поляк? Поляки, взагалі польська кінокомпанія, режисер поляк і всі поляки, і поляки дали гроші, і поляки проспонсорували, і все. Зняли фільм про те, який Путін гад падлюка, яка російська влада гади падлюки. Можливо, ми з вами це й погодимось. Але які всі там росіянці погані, вбивці і т.д. І т.д. Але в мене, слава Богу, хватило розуму не розсиратися з людьми, з росіянами, з яких я знаю. В мене хватило розуму ну, не клясти їх, не обзивати. Бо тому що я не дуже люблю, в мене є російськомовний телеграм-канал Vegan Alcoholic і канали, і сторінки в інстаграмі, і там багато росіян. Нормальних росіян. Ті, що припаяні, ті, що українці, ми вас всіх уничтожимо, ля-ля-ля, я їх нахрен повикидав, поблокував. А є нормальні росіяни, які кажуть, ми же нормально з вами, ми не хочемо війни, ми хочемо миру, це наша влада воює, ми не хочемо воювати, абсолютно, ми не спонсоруємо війну. Але й вийти на Майдани, вони як і різні на площі, вони не можуть з мітингами, тому що їх в автозаки і на тюрму. Це естественно. В нас те саме, якщо ви вийдете проти Зеленського чи проти влади, я ось вам яркий приклад, то поїдете ви на тюрму. Але мені росіяни, до чого я їх згадав, мені вони прислали, дивись, приїжджає Пепсі, виробництво польського заводу. Дивись, приїжджає там ще щось, кирпичі, виробництво польського заводу. Я в Польщі колись працював у 2016-2017 році, я там працював на заводі, який називається Вкрентмет Клімас. Це завод, який виробляє гвузді. Польською, дивіться, да, яка мова похожа на російську. Гвузді. Гвозді, то есть, ви поняли. Не цвьохи. <laughs> Не цвьохи, нема такого слова. Гвузді. Я робив гвузді. <laughs> І я робив гвузді з росіянами, з білорусами і з українцями. Але то теж не важно. І мені теж і росіяни показували, що до них їдуть гвузді там з того самого заводу, де я колись робив, Вкрентмет Клімас. Подивіться десь у себе в гаражі, якщо ви газда, хозяїн, то у вас, мабуть, теж вони є. Тому що заводи ці дуже величезні, вони знаходяться в місто Ченстохова і за містом, і в місті Ченстохові. Це біля Кракова. А вчора, позавчора мені знайома написала з Москви, з Москви, треба казати. Вона каже: Жень, ти прикинь, купила стиралку і сушилку польського изготовительства. Прикиньте, польського виробництва повністю. Говорить, все на польському, абсолютно. Ну, говорить, слава Богу, що хоч дають наклейки. Там оця циферблат, все абсолютно по-польськи, все книжки, все по-польськи. Єдине, що вони там хоч розпечатали, що можна приклеїти, і там, де написано, там, де бавовна, шмавовна і так далі, там, де які там стірка, ручна стірка і так далі.
А так все по-польському. І приїжджає вона, їде вона з Польщі. Тобто вона обходними путями через Латвію і Білорусію, вона їде в Росію, в Москву, в Владикавказ, куди угодно. Тобто поляки торгують, да не тільки поляки. Тут я просто взяв точечний примір, що раптом так трапилось, що у вас на голові каструля патріотизму, то не кажу, що терміново її знімайте. Можливо, вам корисно з нею походити, тому що я теж ходив з каструлею патріотизму вплоть до Майдана. І на Майдані з каструлею пригав, і ще декілька років після Майдану, поки каструля моя дуже мені не надавила на очі і не роздавила мені стеклами всередину мої рожеві окуляри патріотичні. Не рожеві, а жовто-блакитні. <laughs> І я тоді зрозумів, що ого, ого. А зараз, дивлячись на це все, я не розумію, як пацани, які воюють, і люди, які не воюють, а на диванях кричать, що ти не в окопі, вони кажуть, так, то ми ж боремося за Україну. Прикиньте, влада все здає, все абсолютно. Торги йдуть між Росією і Україною повні. Торгують всі, хто не дурний, всі, кому не лінь. Я знаю знайомого, який, це він в Переяслав приїжджав, ми з ним трохи там і общались, який має в Києві свою фірму, він директор, але його кришують бандюки. Але він там генеральний директор. І вони роблять запонки для рубашок, для піджаків дорогі, і брілки, всякі брілочки, там, типа, я дебіл, там, чи там, а ще вони роблять брілки, депутат Государственної Думи. <laughs> Ну реально, правда. Або там роблять депутат Верховної Ради. Їм абсолютно поїбать кому що робить, тому що їм треба кормити сім'ї, тому що їм треба гроші. І вони платять, прикинь, він наскільки рівень лицемірства, що він каже, я патріот, я доначу на ЗСУ, а сам на крису. А він це мені розказував, коли бухнув колись. Це я просто вообще, я в шоках. Кажу, так що, жити же ж якось надо. Каже, да що я тихенько, я туди-сюди. І, коротше, він торгує з Москвою, з Росією абсолютно спокійно. І це ж не тільки він один. Їх таких дохіріща, дохіра. І солдати, які це бачать, які це починають розуміти, вони охренівають. А в кого хто ж дурний, вони кажуть, ні, ми переб'ємо росіян, здобудемо перемогу, а потім розвернемось на Банкову, розвернемось на Верховну Раду. Тобто це людям наскільки насрали в голову, що вони вірять, що вони переб'ють країну, яка від нас більше, я не знаю, скільки раз, в 20. Там 145 мільйонів, у нас 20 мільйонів. Уявіть, наскільки більше.
А я мушу кричати про перемогу. Якщо ти хочеш жити, треба кричати про перемогу. Треба кричати, що про славу Україні, треба кричати, про героїв яких слави. Які герої? Яка слава? Ви що, ребята? В тюрмі за героєм славу, за славу, так там б'ють. Так, там б'ють. Понімаєте? Там можуть побити, можуть вбити. Тому що їх, і особливо солдати, вони дуже обізлені, там їх багато. Вони ображені за те, що вони воювали за цю державу, а ця держава їх посадила. Я це часто розказую. І коли ти це розказуєш, то припатріочені сракомарафонці кажуть: а, ІПСО, а, сколько тебе рубліків заплатили. До чого весь цей мій емоційний висір? Да хер його знає до чого. <laughs> Я просто хочу показати, що нам піздець. Ну от просто от реально піздець. Тому що здають нас по всім фронтам. Чого я так розкричався? Тому що мені жалко. Мені шкода мою країну. Я тут виріс, я тут народився, я тут, надіюсь, не помру. Тому що я надіюсь, що я отсюда з'єбусь десь в Таїланд. Тому що що? Я думаю, буду звідти любити свою країну, але Боже впасі, ніколи в житті я не буду звідти кричать комусь, чому ти не воюєш. Я ніколи в житті звідти не буду кричать, голосуй за того-то чи за того. Я ніколи в житті не буду когось критикувати за те, що людина живе в Україні. Тому що я знаю, що жити в Україні важко. Особливо зараз, коли навкруги одні зомбаки, прикастрюлені, приблатньоні долбойоби. От реально. І коли в тебе, ти розумієш, що в тебе якесь є критичне мислення і осознання всього, що відбувається, дуже важко залишатися нормальним в цій країні. Ну, я ще стараюсь. У мене вроді виходить. Давайте на цьому закінчувати. І що я хочу сказати? Що я хочу... Закінчимо позитивною ноткою. Все буде добре, добре, і все вже добре. Wszystko będzie dobrze. Хто був на заробітках в Польщі, той розуміє, так? Wszystko będzie dobrze, але не варто розслабляти батони, аніже булки. <coughs> Того, що далі Трамп вам не принесе нічого хорошого, ні вам, ні нам. Буде закручування гайок. Нас звідси питатимуться висрать любим путем. Нас потрібно, щоб залишилось, їм потрібно, не мені, 5 мільйонів. Потім сюди заїде народ, в якого немає землі з пейсами, вони тут стануть хазяївами повноправними, і все буде бенч. Якщо ви хочете тут залишатися, то вам треба якось хитрувати, лавірувати, лавірувати, да, щоб і ви лавірувати. І залишатися тут, і якось сказати: шалом, шалом, easy, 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 bitch. Якщо у вас на це хватить совісті, якщо, ну то що совісті, якщо ви взагалі зможете. Якщо не зможете, то поїхали на Таїланд.
Да будемо там щось думати. Тому що там живе нормальне російське, українське ком'юніті, які не лаються, які абсолютно нормально всі разом живуть. Ладно, все, wszystko będzie dobrze, wszystko jestem dobrze, чи як там. <laughs> Пока. До нових зустрічей. Пока.